Мої вітання, друзі! Сьогодні розкажу вам, як зекономити на отаких підвісах, монтуючи гіпсокартон. Цей коштує недорого, а якщо вам потрібно такий довгий, він коштує немало. Ну що ж, дивимось лайфхак. У нас є купа обрізків профілю, да, вони в процесі роботи у вас з'являться, які ми потім утилізуємо. Можемо не утилізувати, а зробити з них підвіси. Ось звичайний підвіс, ось невдалий варіант підвісу, а ось нормально зроблений підвіс. Зараз покажу, як його зробити. Беремо більш-менш підходящий шматок профілю або відрізаємо від якогось більшого шматка. Надрізаємо для кріплення зверху, вигинаємо. Це у нас верхнє кріплення. Далі проміряємо до місця, де потрібно закріпити, або на око. Приміряємо висоту, ріжемо до приміряного і навіть трішки більше. Десь приблизно отак. Загинаємо ширшу частину, а на вужчі рівняємо краї. Все готово. Покажу, як встановлювати. Одягнули на профіль, підвели і можна прикручувати. Трохи не склалося з першого разу, спробуємо ще раз.
Все. Ну і відгинаємо вусики. Готовий підвіс. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки, далі буде багато нового цікавого відео.